Де той місточок? Тільки лишні кілометри кручу. Дві ці лишили Де то воно, щоб присісти? В той трапік який є? Хрен його знає. А о є якесь місце. Поки не йдеш, то півдня пройде. Як тобі так спите довго? А я вже стомився їздити. Ого, тут чекайте, тут там. Йоперсите, тут стежки нема. Блото! Капз дець. Зараз провалюся. Три... Йо! Трапік теж бажає лучшого. Ну але містина така фуйна ну, тут смердить. Карай жарний закінчиться, коротше таке о. Найперше треба сховати кошельки, телефони і батарею. Я не знаю, що то за місце. Не попробую, не буду знати. Ще й колесо пробив велосипедові. Мастирка, кормачки, гостербайтер. Але то все я використовувати не буду. Три пружинки мої, проварені спецрозчині. і різинку взяв. Єсть. Початок взагалі бомба. Маю таких три по 12 грам Чебурашки. Ну а як я маю? Маю я дві Чебурашки. Ось тих три кормачка. І різинка натягнута. Так дешманська карп клюне по оснастці. Нам би хоч караски проводити половити. На різинку я не рибачу. Запускаємо. О. Тягне зупинилося. Я, звісно, мудро зробив. Дай би зараз карп клюнув. Так би чалість і виплюнув туди. Йомаю, бобри! Стій, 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 друже! Хоть не вкуси мене і не гавкай. Не лякай мене, бо ти як лякаєш, я боюся. Ніж такий як срака. О! Все. Так от і мають бути чи. як? Надіємося, ця рибалочка нас не підведе. Надійся, жди. Бачите, Кастежка? Не бачите? А вона там є. Поки чекаємо покльовки, друзі, глядачі, гості. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. Це дуже файний канал. І автор не хвалько. Хороший, газда і рибак такий нормальний. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Класно, реально. Трошки в жопу мокро, холодно, ні лавочки, ні хрена Щоб руці витирати. Чого будуть ті от малишки лежати? Малишки. Не от я їх таскав. А вони навіть тут скліщилися. Мої кормачки. Пружинка. У бійця кажеся, але вона й карпа. Залежно від наживки на гачках. А прикормка мастирка зварили, горох, карп теж любить. Тепер лайфхак. Зараз постараємося вон той очеред запутати кормачка і обірвати його. Пів метра не докинув. Зразу закліпсуюся. У мене тут вже одна кліпса є. На ногах стояти задумався. тут задувбався. Детство ти куди ушло? Чим більше я беру оснасток, тим менше ловиться риби. Жаби ржуть з мене. Зараз я поїм і буде рибалка. Чули риби? Петро Грицько. Візьміть на побіжіть, купіть два карпика і вчепіть мені. Там нагачка тако смикнете на. на... Є перший карась, є перший карась. Ото скудник Тихо. Вас тут мало, а ти що відділий. Ні, втримав. Фу, аж вкакався. Що й мене обкакав, йо-моє, обвалив, як... Зато той самий цінний. Треба просто сильніше підсігати, я зрозумів. <гум> я не сплю я за країну, думаю. О. Ух тишки. Карасику, карасику, братику. Єсть ще один. ту ду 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 ду, -ду! Перенаживляю, таку засічку зроблю. Оу! Та О, то там є хтось. О, -мо! Дивіться. На мулі, фу! Ти от, чуть-чуть бішечки. Є друзяки, ще один. Якраз те, що я люблю. В них тончі кості, вони пережарюються, всі, тільки ти не слухай. І їх можна їсти хрупати як чіпси повністю. На Махач прийшли, так дивляться на мене. Такою бригадою, бити мене будуть. Ну брис. Ого, кормачки. Убійця карася. Поплавок, підгружений мормишкою. Потрібні такі штучки? Пишіть мені на електронку. Електронка буде під цим відео в коментарях або в описі. Зараз ще трохи.